І підліток загорівся прямо на вагоні електрички. За даними поліції, сталося це на станції Київ-Волинський. Хлопець виліз туди сам, після чого його сильно вдарило струмом і тіло зайнялося. Тож люди, які були поруч, знайшли вогнегасник, намагалися загасити полум'я. Згодом приїхали і медика. Медики підлітка ще живого зняли з вагона, однак в нього важкі опіки. Зараз він в лікарні. На місці працюють поліцейські. У Львові триває суд по вбивству Фаріон. Підозрюваного Зінченка вже традиційно привезли на засідання в касці і в бронежилеті. У справі продовжують переглядати відеоматеріали, адже минулого разу десятого березня вони не відкрилися через технічні проблеми. В залі суду зібралися прихильники Зінченка, а також донька Фаріон Софія та адвокати обох сторін. І мати обвинуваченого Зінченка Олена продовжує казати, що справа сфальсифікована і її син ні в чому не винен. А от донька Фаріон Софія хоче, щоб Зінченко пройшов поліграф, попри те, що досудове розслідування завершили.